So today on our briefing will be Lviv City Mayor Andriy Sadovyi and Honor Ambassador of the United Nations Population Fund in Ukraine, Maria Efrosinina.
Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми разом з Машею Єфросиніною. Маша є посол доброї волі Організації Об'єднаних Націй. Ми хочемо коротко вам розказати, де ми сьогодні є стосовно ситуації у Львові. На сьогоднішній день Львів.
So, good day, dear friends and colleagues. Happy to meet you together with Masha Yefrosinina. And together we would like to brief you about the current status of where we are at this moment.
На сьогоднішній день Львів став прихистком для 200 тисяч людей, які переїхали до Львова, ховаючись від бомбардувань і ракетних обстрілів.
At current time, Lviv has provided shelter for over 200,000 people who have relocated to Lviv, trying to escape bombardments in their native cities.
На сьогоднішній день ми задіяли 440 наших установ освіти і культури для того, щоб розмістити тих людей, і плюс 85 релігійних організацій також надали свої приміщення для того, щоб ми дали людям тепло і захист.
We have deployed over 440 of our municipal facilities from the educational and cultural sector, and over 85 religious organizations have provided space in order to ensure warmth and comfortable conditions for those fleeing from the east.
Люди, які поселилися в приміщеннях наших освітніх установ, культурних установ, приміщеннях релігійних організацій, отримують від нас гарячу їжу, вони отримують від нас речі за необхідністю. Ми повністю облаштовуємо їх побут і допомагаємо всім, чим вони сьогодні мають бути забезпечені.
Those people who were accommodated in our educational, social and cultural facilities are now receiving from us everything they need in order to sustain, including warm clothes, food and any other essentials for them to live by.
Це надзвичайно велике навантаження на місто Львів, і ми знаходимося сьогодні на межі наших можливостей.
This, of course, have put a lot of pressure on us, on the infrastructure of the city of Lviv, and we are working to the full of our capacities.
Я хочу звернутися до всіх міжнародних організацій про допомогу.
Ми потребуємо вашої підтримки і ми потребуємо вашої безпосередньої участі тут, у Львові.
That is why I would like to address all the international organizations for asking for support. We need you now and we need you here.
Ми знаємо про допомогу, яка надається на кордоні чи на території країни, які є сусідами нашої країни, але допомога потрібна сьогодні тут, у Львові. Нам потрібні великі палатки, щоб можна було надати підтримку людям, щоб вони були обладнані відповідними засобами санітарії, щоб там можна було готувати їжі. Ми сьогодні потребуємо тої підтримки, про яку ми навіть раніше не могли собі уявити, але сьогодні тут, у Львові, всі люди, які приїхали, вони сьогодні кличуть, щоб ви були тут разом з нами.
We are aware of the support being provided by them at the border or in host countries. But we need also help and support here in Lviv. We need you to come to us, bring large tents that we can roll out, which should be equipped with all the sanitary conditions, should have possibilities to cook food, to keep people warm. You need to be here with us and support us in these important times.
Діти, жінки, які сьогодні тут знаходяться у Львові, вони вірять в нашу перемогу, що в швидкому часі ми переможемо і вони зможуть вернутися до себе додому, відбудовувати свої міста, свої помешкання, відбудовувати нашу країну.
The children and the women that are here, they have trust in us and confidence in our capability to win this war as soon as possible, so that they can return to their homes and start rebuilding what has been destroyed and go to life as normal.
Спільно з фахівцями освіти, культури ми зараз будемо напрацьовувати окремі програми, щоб ті діти, які тут знаходяться в нас у Львові, мали максимальну підтримку. І нам важливо, щоб ті відомі особистості, які приїхали до Львова, щоб вони були залучені проводити навчання, проводити зустрічі, просто надавати психологічну підтримку, яка сьогодні надзвичайно важлива для тих людей, які пережили надзвичайно стресові дні, можливо, найважчі дні у своєму житті.
We are also planning to embark on a quite ambitious program to support particularly children that came here. We plan to deploy the human resource, the well-known people, People that are known in their areas so that they can spend some time with these children, organize lectures and some other activities, because the psychological, the moral support is extremely important after the scale of the stress they have suffered from before fleeing from the East.
Я сьогодні хочу подякувати Маші Єфросініні, яка сьогодні, перебуваючи тут у Львові, висловила велике побажання долучатися і бути корисними, працювати з тими людьми, які сьогодні найбільше потребують нашої допомоги.
And for that reason, I would like to thank Masha Yefrosinina for her to come here, to be with us here, and to volunteer to support these people with this kind of assistance.
Вітаю вас! Мене звати Марія, Маша, знає мене мій глядач в цій країні вже багато років. Я з Києва, ми з родиною вивезли наших дітей сюди до Львову під час обстрілів. Спочатку були в Київській області, потім і там почалася дуже жахлива ситуація, і нам вдалося добратися сюди. Чесно,
Hello, my name is Maria, or Masha, as I am known among the people, <laughs> my audience exactly.
audience.
I'm from Kiev. First, we fled to Kiev Oblast. We were actually witnessing what was happening there, the bombings, and we are happy to be here today with you.
Впродовж цього часу я, як і ви, звичайно, дивлюся за новинами. В мене вже померло кілька моїх друзів. Я бачу, як відомі люди залишилися певні в Києві. Ті люди, які ще кілька тижнів тому давали свої концерти, зараз у переходах та у укриттях чистять картоплю і варять супи нашим військовим.
I have already lost a few of my friends in this war, and I should tell you that many of my friends, famous people, continue to stay in Kiev. The ones that used to be organizing and performing in different concerts now preparing food for the defenders of the Kiev.
Більша частина з'їхала, поїхала за кордон, це переважно жінки зі своїми дітьми, це теж з мого оточення. І я хочу сказати, що я, скільки в мене буде сил і можливостей, буду наполягати на тому, щоб наше суспільство в ніякому разі не давало свою оцінку діям жодної жінки, яка приймала те чи інше рішення, бо в кожного зараз під час війни є на це своє право.
Many, of course, among my surroundings, the people I know, mainly women and children, has fled To other countries in Ukraine. And we should understand their decision. And until I'm here, I would call on you and all the other people not to condemn their decision of these women to leave the country, because everyone is free to take the decision for its own.
Але те, що проговорив Андрій Іванович, сталося і зі мною. Ми приїхали сюди, я прийняла рішення, що я просто не можу знайти в собі сили покинути Україну, хоча мені сильно страшно за моїх дітей, в мене маленький син, і я дуже сильно переживаю, і навіть стоячи тут сьогодні, не можу поклястися, що я назавжди тут. Але ж поки що в мене є сили об'єднувати тут людей і взагалі, де б ми географічно не знаходилися, закликати людей залишати в собі Україну, українство, українськість. Це може бути нове слово, бо воно сьогодні не має кордонів. Бо всі люди, що виїжджають, я знаю, що вони хочуть повернутися додому, відбудовувати країну.
And myself, when I came here, I sort of decided that I'm not going to leave, although I'm also afraid for myself, for my son. I have a young son, and for his future, that I will stay here and I will do my best to unite, to organize, to motivate people, because regardless of where we are, whether here or outside, we should be Ukrainian and we should keep Ukraine in our souls.
Це те, чим, власне, я буду займатися за допомогою Андрія Івановича, його команди, спілкуватися з людьми, знаходити сили та енергію, мотивувати тих людей, які полишили свої домівки і знайшли прихисток тимчасовий тут, і які не хочуть, не можуть і не мають сил внутрішніх, так само, як я сьогодні, перетнути кордон України і полишити нашу країну на неабиякий час.
That's why I'm going to stay here and I'm going to devote and dedicate my time and myself to communicating, to speaking to the people who, as myself, are not ready, who cannot find enough will to cross the border, who want to stay in Ukraine, who want to live here, so that we all work together and stay and do our best to keep sort of will to be here.
Thank you.
Дякую. Якщо є запитання, готові дати.
Mr. Mayor, 200,000 is the number of people who have passed by Lviv, or the people that are currently in Lviv.
200 тисяч ті, що через Львів проїхали, чи ті, що залишилися у Львові?
200 тисяч – це ті, які лишилися тут, у Львові, які зараз тут розміщуються в закладах
These are the ones who In Lviv.
Spain.
освіти, культури, в релігійних організаціях, також в хостелах, в апартаментах.
The ones that were accommodated in these different facilities of the municipality.
Якщо говорити про тих, які проїхали, це набагато більша кількість.
The ones that cross the city is much more, as the figure is bigger.
Does he know how many?
Скільки, знаєте?
Це є сотні, сотні тисяч.
Hundreds and hundreds and thousands.
Орієнтовно за добу через наш вокзал проходить 60 тисяч людей.
60,000 are just passing through the train station, just the train station,
Це
Every day.
every day.
тільки через вокзал, а багато людей, вони ж переїжджають через митні переходи.
And many others are crossing by other means through border crossing points.
Thank you.
We heard that in Kharkov and Kiev that people allowed to get outside. Are you preparing for the new wave of refugees here in the city?
Ну, чи очікуєте на нову хвилю?
Так, звичайно, і ми розуміємо, що буде ця хвиля, і ми будемо максимально допомагати всім, хто буде приїжджати. Власне, тому і нам потрібна підтримка міжнародних організацій, які мають відповідний досвід, щоб вони приїжджали сюди і були тут. Сьогодні у Львові є дуже багато послів, сьогодні дуже багато амбасад працює, і тут сьогодні можна і треба працювати.
Of course, we are aware of these coming waves. This is the reason why we call on international organizations to come here, to be more active and support it. Lviv is a safe city. You know that there still are embassies, diplomatic missions in Lviv. So we expect for this international response to be here as soon as possible.
Дякую.
You are protecting right now a lot of monuments in city center. That doesn't mean that you expect somehow some kind of attacks.
Пам'ятки архітектури захищаєте. Ви очікуєте якісь атаки?
Ну, на сьогоднішній день 3-4 рази в день є сирени, тому що ніхто не знає, куди буде летіти ракета, яка випущена з кораблів, які знаходяться в Чорному морі, чи з Білорусі, чи літак, який вилітає.
It's a rather preemptive measure. You hear sirens sometimes several times a day. And that means that the rocket or the missile has been launched and nobody knows what is the target, where it is going. So we want to be sure that we are ready and prepared.
Наприклад, остання велика атака, яка була, це три літаки Ту-22, які вилетіли з Чорного моря і які летіли і бомбардували Хмельницьку область.
So the last attack we were witnessing were 2, 3, 222 aircrafts, which started from the area of the Black Sea and bombarded Khmelnytsky region.
Do you need more needs to protect your monuments and historical center of Lviv?
Чи потребуєте ви якихось додаткової підтримки, допомоги, ресурсів для захисту історичного ареалу?
Because today we were said that there will be some transport from Poland with some items and
Ну,
Якісь техніки, наприклад, вивозити на Польщу чи ще десь?
supplies.
ви прекрасно розумієте, що Львів – це є перлина світу, що це місто, яке знаходиться під захистом ЮНЕСКО, тому, звичайно, ми, дбаючи про людей, які приїжджають, про львів'ян, ми повинні також і дбати про пам'ятки архітектури, про ці цінності, які тут є. Ми максимально їх оберігаємо, охороняємо. Ми будемо щиро вдячні за всі консультації, за всі поради, які нам будуть надавати.
Of course, Lviv is UNESCO protected. It's the World Heritage City. Despite the priority of taking care of the people, we should also think about our architectural monuments. So any support, any advice from other countries how to do it in the most effective, efficient way will be welcome.
За час останнього століття, під час Першої світової війни і Другої світової війни не було масового бомбардування, і всі ці прекрасні будівлі, вони лишилися цілими, і ми маємо можливість їх споглядати.
Neither the First nor the Second World War have made any impact, significant impact on our heritage. Where nothing basically suffered from any bombardment. We are very hopeful that it will stay like that and for the future generations.
Were the strikes, yesterday's strikes in Vinnytsia, the closest that strikes have been from the city?
Вінницю бомбардували, це те, що найближче за час війни було до Львова.
Ну, в нас було бомбардування і об'єктів на території Львівської області і Франківської області.
No, not really, because the first days there were bombardments in Lviv region, military objects, and in Frankivsk region, which is 100 and something kilometers from here in Lutsk. So they were closest locations.
Просто вся історична частина Львова, весь центр – це є частина світової спадщини.
All city center is World Heritage, on the World Heritage list.
Хоча ми знаємо приклади, коли Талібан в Афганістані нищив пам'ятки ЮНЕСКО.
We saw Taliban was destroying World Heritage objects in Afghanistan, so apparently we don't want that same thing here.
Is the city ready to become the capital of Ukraine in case something would happen in Kiev?
Львів готовий стати столицею, якщо раптом щось з Києвом.
Львів сьогодні надзвичайно важливий для функціонування нашої країни. Сюди переїхали дипломатичні установи, сюди переїхало багато державних інституцій.
І для мене завжди Київ буде моєю столицею, моїм серцем, але Львів – це є душа нашої країни.
Lviv has indeed become an important city because many governmental institutions, agencies have been relocated from Kiev to Lviv. But Kiev will always be a capital for me. Lviv is a capital of Ukraine. Lviv is the soul of Ukraine. It will always also stay like that.
A few years ago, Mr. Sadovyi was thinking about running for presidency for Ukraine.
Так, ви колись хотіли бути президентом.
Is he now happy with the way Zelensky is managing the situation, or would do something different?
Ви як оцінюєте Зеленського зараз? Ви задоволені, як він вирішує там?
На сьогоднішній день президент Зеленський робить максимум. І сьогодні українці горді, що президент займає тверду проукраїнську позицію і показує всім приклад. Як ви знаєте, багато разів йому пропонували виїхати з Києва, але він прийняв рішення бути в Києві до кінця. І це надихає українських вояків воювати за кожен метр нашої землі. І я вірю, що ми будемо видавлювати ворога з нашої землі і будемо мати повний вплив на територію нашої країни.
Yeah, the president is doing his best right now. He's demonstrating a great example, and all Ukrainians are proud of their president today because he's inspiring Ukrainians to mobilize and to fight against the enemy, against the Russian attack. And the mayor believes that this stance of the president and the Ukrainian people will eventually help to get rid of the enemy and get him away from our territory, from our land.